Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. Тут, як завжди, з вами Юля. Всім мирного неба, доброго вам часу доби. Всього вам хорошого, всього вам доброго. Сьогодні хочу запропонувати вам колоди Оракул. Ну, це не розклад сьогодні в нас буде, а оголошення, да? Можна сказати, оголошення. Я багато своїх колод перебрала влітку, була відомо тим, хто давно на каналі, хто звідси якраз через канал і купили багато людей у мене. Одні роздарила, одні відпродала колоди, щоб не лежали даром, ті, які лежали, до яких рука не дуже тягнулася, я лишила собі пару штук. І, відповідно, деякі оракули теж. Але ці два оракули лишилися. І так вони до цих пір лишилися, і так я щось пробувала, але нічого в мене так не виходить. Тому в мене ось до вас така пропозиція, таке оголошення. Кому подобаються такі оракули. Це оригінальні колоди, Сибілла, циганський оракул і Кіппер сучасний. Я залишу під цим відео телефон. Якщо комусь подобається, хтось хоче, я зараз покажу вам ці колоди, то пишіть мені на Viber або на Telegram у приватні повідомлення. І ці колоди я можу обміняти або на Таро, або на Ленорман. На Кіппер ні, тому що Кіппер у мене вже є, а Сибілу то так само. На Сибілу, звісно, ні, бо то, що Сибілу саму відпродаю. А на Ленорман або на Таро якесь. Тобто в приватних повідомленнях спишемося і домовимося. Якщо хтось хоче обміняти на обмін, то будь ласка. І за ціну, якщо хтось хоче відкупити, немає обміну, але хоче відкупити, то теж напишіть у приватні, бо я не знаю, як YouTube може це розцінити. Що тут якась реклама, там може якийсь незаконний там продаж чи що. Ну, коротше, ви знаєте, YouTube може щось не так зрозуміти і ще заблочить мені відео. Тому я не буду вам говорити не про ціну, якщо хочете купити, і не про обмін так само. Адже будемо відштовхуватися, що ви хочете за свою, наприклад, колоду, якщо ви хочете на обмін, а я за свої, якось будемо домовлятися, вже давайте це у приватних. Відпродаю ці колоди, ці оракули, розкажу вам навіть причину. Це і по причині того, що не складається в мене з цим оракулом. Ось непоганий він, так, він говорящий, але я не знаю, чи то це така колода, чи то це я така, що ось Ленорман і Кіппер мені подобається система, а Сибілла ні. Я там одну-дві карти, більше я не можу на них. Тобто, якщо Як з Таро я можу з потоку читати. Ленорман так теж, і Кіппер більш-менш. Більш по факту, але з потоку теж йде. То Сибілла зовсім з потоку мені не йде. Ну, не йде, і все з потоку нічого мені не йде. І якщо я чим більше карт накидаю на стіл, то тим більше себе путаю. Тому я її ось відпродаю, бо ну, не можу. Я і клієнтські розклади пробувала на ній робити, і онлайн, і собі багато дуже робила. І воно так, так як я не можу прочитати тут між карт з потоку, то резонація, ну, так собі. На Таро, звісно, набагато краще і на Ленорман. Навіть на Кіппері теж. Кіппер, я зараз вам поясню, чому Кіппер продаю, там інша причина. Система Кіппер і Ленорман мені подобаються. Ці, ну, це класичні оракули. Кіппер, Ленорман і Сибілла – це класичні оракули. То Кіппер і Ленорман мені подобається, а Сибілла, ну, не заходить. Як я не пробувала, <laughs> на якій козі до неї під'їхати, і з потоку не читається. Карти звичайні, говорящі. Якщо брати якусь двома картами відповідь, то воно відповідає, все нормально. Але, знаєте, от буває такий момент, що я розумію, що мені двох карт мало. А кидаю там, наприклад, третю, четверту, все. Я вже себе запутала. Навпаки плутаюся. Тому ось, якщо комусь подобається ця колода, комусь вона заходить, когось вона працює, хтось хоче, оригінальна колода, як бачите, це якість і стан колоди хороший, то пишіть у приватні повідомлення. Домовимося і або обмін, або продам. А тепер Кіппер. Поясню вам ще, розкажу вам, чому я продаю цей Кіппер. Кіппер, я люблю цю систему, тут така ось коробочка була. Цю систему я люблю, ця система мені заходить, ця система мені <laughs> імпонує більше, ніж Сибілла. Але тут іменно цей Кіппер, друга причина. У мене Кіппер є, недавно я купила у Пентаграмі, у мене розпаковка є. На той Кіппер, кому цікаво, можете перейти. Теж в цьому плейлисті буде де й це відео розпаковки говорилки. То я чому купила той Кіппер? Бо там на українській мові. А цей у мене лежить. Чому? Бо тому що тут на англійській мові. І все, тут єдина ось причина. Колода теж, як бачите, стан ідеальний, якість хороша, оригінальна колода, сучасний Кіппер. Тут є підказки, тут є нюанси. Ось, наприклад, як ця карта про любов, тут ще собака, тобто вірна любов. Ну і так на кожній карті тут є деякі нюанси. Видозмінена ця колода, бо вона сучасна. Ось ця карта видозмінена. Так як я пам'ятаю більш-менш, ось ця видозмінена, більш-менш пам'ятаю по класичному кіпері за нумерацією, то тут трошки видозмінено. І я не можу це прочитати, бо то, що мені постійно треба Google-переводчик. Google-переводчик. Я жодного клієнтського розкладу на ній не зробила, жодного онлайн. Собі, тільки собі щось пробувала і постійно переводчик, бо того, що я ж не працюю на ній там по 10 розкладів на день, то, можливо, я б вже вивчила це і так, без переводчика.
А я не знаю англійської мови зовсім. Я початкових класів навіть не знаю, тому що в школі я вчила німецьку. І мені постійно треба це у Google переводчик. І якщо зробити онлайн-розклад, наприклад, вам щось, ну що я можу на ній зробити, якщо мені треба брати другий пристрій і переводити? Ну, куди це годиться? Я щось поспішила, не подумала, думала, що якось спрацюється. Ні, не виходить. Через це, що тут англійська мова, через те, що я не знаю, ну ось тут теж карта. Вона зовсім видозмінена, ця карта. А зустріч ніби, чи що це карта, не пам'ятаю вже по класичному. А тут трошки інше написано. Ну так, там кожна так, не буду зараз вам всі показувати. Просто вам так можу, щоб ви отак переглянули, що яка це колода, хороша колода. Тут ці, оце якраз видозміни ці, вони якраз мають свою трактовку, свою резонацію. Ну, сучасний кіпер, ось тут дорога, це сучасна машина. Ну, от злодій, <coughs> якщо в класичному, <coughs> то тут втрата. І воно має значення. Втрата, я вже пам'ятаю <laughs> просто цю карту, деякі там вже запам'ятала. Але всі, бачите, вони трошки видозмінені. І хто знає англійську, то, будь ласка, для вас це буде супер. Якщо ви знаєте англійську мову, хоча б якось такий там основу, що ви можете це перевести без книжки, без словника, без гугла, то це просто для вас буде супер, бо вона гарна колода по якості і говоряща. І якщо ви любите цю систему, подобається вам, заходить кіпер-система, то, будь ласка, ось вам ця колода підійде. Так що, кому сподобався кіпер такий сучасний, пишіть приватні повідомлення. Домовимося за обмін або продаж. Я відпродаю так, як я купила, навіть і менше вже лишу, бо то що ну, я купила її теж з рук у такому от хорошому стані і продаю далі теж з рук. Бачите, ну, от білі зрізи, вони білі, вони нічого не заталапані, вони чистенькі, все, ну, стан, бачите, гарний. Але для мене от проблема англійська мова. Якби це тут була мова не англійська, для мене якась знайома, вже хай би була рашистська, то вже так би і було, але щоб воно було, щоб я знала. А так я не знаю, що це. Що це за те, що замість того, знаєте, щоб увійти в той потік, щоб читати карти, а я бігаю до Google-переводчика. Ну, це не діло. Так що, хтось знає англійську, для вас це буде не проблема. А так як для мене, що я її тупо зовсім не знаю навіть прочитати, то для мене це проблема. Так що ось кіпер продаю по такій причині. Ну, або міняю. А Сибілу, тому що Сибіла не дуже вона мені заходить, ця система, ну, трошки не моє. Так що ось такі колоди сьогодні у мене таке оголошення. Ці колоди шукають інших рук. Ну, так, напевне, відео треба буде назвати. Пишіть у приватні повідомлення і домовимося. Якщо у вас щось є на обмін, буду рада. Якщо я ту колоду шукаю, таро чи Ленорман, якщо я хочу тої колоди, то я з задоволенням поміняюся.
Все, дякую всім за увагу. На все вам добре. Всього-всього вам гарного, всього хорошого. До зустрічі на каналі. З вами була Юля.